Коли ти бачиш хтось, хто успішніший за тебе, я оце сто разів говорив і вчора включаю тренінг і знов слухаю інших, бо я теж багато вчуся. Е, коли ти бачиш людину, яка має те, що ти хочеш мати, або вміє те, що ти хочеш мати, або вона знає те, що ти хочеш знати, або вона живе тим життям, яке ти хочеш знати, тобі життя її показує. Значить, ти маєш, в тебе є дві реакції. Перша – позаздрити їй, обезцінити цю людину, а друге – порадіти за нею, тому що ти бачиш, що це реально. Ця людина заробляє от, е, там, певну суму грошей, значить, і ти можеш це заробляти. Ця людина має таке-то, і ти можеш це мати. Е, куди ти направив свою увагу, казав мастер Йода в «Зіркових війнах», то ти й получив. Е, навчись управляти своєю увагою, і ти навчишся управляти своєю, е, своєю реальністю. Ти направив увагу, де люди вмирають, ти направив увагу, де, де біда, ти направив увагу, що війна неможливо заробити, ти направив увагу, що ковід, як тоді було, все гаплик. А ти можеш направити увагу на тих людей, які за тебе є успішніші, які вже там, де ти хочеш бути. І ти отримаєш великий процент. Я замітив колись, я ми з моїм племінником, він